Деякі страхові компанії не бачать перспективи розвитку.
Весь час щось горить.
Хто має відшкодовувати іншим людям?
Як саме можуть змінитися тарифи на страхування?
У дві тисячі двадцять п'ятому році є тільки інфляція.
Нема такого навіть місяця, щоб не було якоїсь пожежі.
Тільки не зі мною. О, десь там вибухнуло, десь там...
Це станеться не зі мною. Але чомусь в нас немає на законодавчому рівні страхування житла.
Європейці, вони звикли, що вони не вийдуть з хати, якщо там щось у них не застраховано.
Вітаю! Це проєкт «Квартира на фініші». З вами Ірина Цвігун і новий рік, нові зміни у сфері нерухомості. Тож сьогодні ми поговоримо, які нововведення варто чекати у страхуванні житла. Для цього ми запросили нашу незмінну експертку Тетяну Копач. Тож, якщо вам цікава ця тема, залишайтеся з нами. Вітаю, рада тебе бачити знову у цій студії. Розкажи нам, які зміни очікуються цього року.
Вітаю, Ірино, рада тебе бачити, рада бачити та чути наших глядачів. Оскільки минулого разу ми розповідали про страхування майна, я отримала дуже багато фідбеку, дуже позитивних, хороших відгуків. Люди писали мені, дізнавалися нюанси в страхуванні, занурювалися більш глибше в цю тему. Тож розповім, що ж очікується у двадцять п'ятому році. Наразі нашумівшим є закон про страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів, оскільки є зміни у пільгових категоріях, ну і є зміни в вартості, в покритті. І е, на сьогоднішній день е, це торкнулося учасників бойових дій найбільше, оскільки до цього часу учасники бойових дій не страхували свої транспортні засоби. Е, а зараз вони мають пільгу п'ятдесят відсотків, можуть скористатися, якщо в них об'єм двигуна до двох з половиною кубічних сантиметрів. І я би хотіла, щоб держава також і на інші види страхування для учасників бойових дій зробила пільгу, в тому числі в майновому страхуванні, щоб було можливість внести зміни в законопроекти, які будуть прийматися, щоб пільгові категорії населення могли застрахувати свою нерухомість з пільговою ціною. На сьогоднішній день в дві тисячі двадцять п'ятому році є тільки інфляція. Ось, інфляція зростає, ціни на нерухомість зростають, відповідно, вартість страхування теж зростає. На законодавчому рівні Нічого суттєво не змінилося на сьогоднішній момент. Єдиний плюс для наших клієнтів – це те, що для наших українців, це те, що раніше ми могли страхувати військові ризики в основному за рахунок міжнародних організацій, міжнародних компаній, Світового банку і так далі. А зараз компанії страхові, які себе поважають, в страхування майна включають військові ризики. І це дуже-дуже добре, що сьогодні, раніше ми у двадцять четвертому році стикалися з тим, що компанії пропонували страхування військових ризиків на двадцять п'ять відсотків від вартості тільки, і, і то не всі, то зараз вже чотири плюс мільйона гривень страхові компанії можуть брати на себе таку відповідальність у разі прильоту. Це, це позитив у двадцять п'ятому році диктує ринок нас в цьому плані. Є і негатив в тому, що скорочуються страхові компанії в зв'язку з тим, що скорочується, скоротилося в нас населення. Деякі страхові компанії не бачать перспективи розвитку. Є тиск сторони держави, тиск сторони регулятора на сьогоднішній день. І ці всі фактори якраз ведуть до скорочення ринку, скорочення популяризації, скорочення попиту на певні види страхування. Але є плюс в тому, що компанії, які залишаються на ринку, вони є стабільними, у них перевірений фінансовий стан, їм можна довіряти своє життя, свою нерухомість, своє майно і таким чином не боятися, що якась недобросовісна компанія не виплатить страхове відшкодування.
А от щодо військових саме ризиків, що саме страхує в такому випадку компанія?
Дивись, от є набір ризиків, є стандартні ризики, так? Пожежа, вибух, прорив водоканалізаційних труб, якщо зло, злочинці залізли, обікрали, крадіжка, навмисні дії, хтось навмисне пошкодив якусь нерухомість. І є військові ризики як додаткові. Тобто людина може стандартний обирати пакет, а може обирати з військовими ризиками. Що це передбачає? Якщо квартира застрахована від військових ризиків на повну вартість, клієнту в страхову компанію для відшкодування повної вартості, якщо є прильот і квартира пошкоджена до такої степені, що не підлягає відновленню, так? То тоді в страхову компанію паспорт, ідентифікаційний код, заяву і довідку від пожежної служби про цю ситуацію. Цього достатньо для того, щоб отримати страхове відшкодування. Якщо квартира знищена повністю та не підлягає ремонту, страхова компанія у межах страхової суми здійснює страхове відшкодування. Повністю. Якщо квартира застрахована на всю Вартість, значить, це є все вартість. Якщо тільки повилітали вікна, то значить заміну цих вікон, вартість цих вікон і будівельно-монтажні роботи пов'язані з ремонтом, з заміною і так далі. От таким чином воно зараз врегульовується.
Тоді пропоную продовжити нашу розмову ще за чашкою чаю і поговоримо детальніше також про інші, про найпопулярніші, скажімо, страхові випадки і що точно ти рекомендуєш страхувати нашим мешканцям.
Давай.
Але поп'ємо ще чай.
Давай.
А ще скажи, як саме можуть змінитися тарифи на страхування і від чого вони формуються?
Так само, як і в нерухомості є класи, так само і в страхуванні є класи. Тобто є квартири еліт-класу, якщо в нерухомості називають А-класу, так? Є квартири середньої преміум-класу, як в нерухомості це Б-клас. І е, квартири щось е, між середнім і бюджетним – це С-клас. Так само і в страхуванні квартири поділяються по е, вартості нерухомості. В житловому будинку еліт-класу вартість одного квадратного метру може сягати до двох з половиною тисячі доларів. Коли е, в сегменті С-класу квартира може там сягати, ну, там, я не знаю скільки, десь тисяча шістсот плюс-мінус на ринку сьогодні, так? Ось. І вартість береться саме від вартості цієї нерухомості, так? І від е, набору ризиків, що клієнт собі хоче застрахувати. Клієнт може е, не всі ризики обрати, а, наприклад, ті, які найбільше є розповсюдженішими е, серед українців. Так?
Нагадай, будь ласка, за ці ризики.
Ну, от дивись, є ризик пожежа, так? Є ризик найчастіше, що є, вибух газу.
Найчастіший.
Ну, коли вибухає газ у квартирі, е, страдає весь будинок. Ну, хто має відшкодовувати іншим людям збиток за те, що в якоїсь людини е, був витік газу і відбувся вибух, або е, відбулося затоплення, так?
Угу.
Або е, хтось живе на е, крайніх поверхах і е, не відремонтовано комунальниками дах, і е, була злива, е, відбулося затоплення в квартирі.
На такі випадки клієнт може собі обрати ризики. От я хочу собі застрахувати суто, наприклад, від пожежі. Чи я хочу обрати собі стихійне лихо, прорив каналізаційної труби, пожежа. Три е, випадки. Від цього буде залежати платіж. На сьогоднішній день е, ну, там, похід в будь-який заклад харчування, так, е, це є десь там триста — тисяча п'ятсот гривень. Ну, якщо це ресторан, це дорожче, якщо там е, заклад іншого харчування, дешевше.
Так, так.
Так? Е, За ці гроші можна застрахувати квартиру на рік від усіх ризиків. Розбити платіж помісячно, і це буде там двісті гривень в місяць при хорошому наборі е, ризиків. Це є доступно для кожної людини. І кожна людина, знаєш, ми українці думаємо, ну тільки не зі мною, о, десь там вибухнуло, десь там...
Це станеться не зі мною.
От вчора я дивилася, бо кожен ранок піднімаю, що ж відбувається. Вчора одна пожежа була, сьогодні зранку дивлюся, в одному, один із ресторанів горів і так далі. А якщо би над цим рестораном були будинки, ну, які, що би ж відбулося з тими людьми, які живуть в тих будинках, де щось відбувається, про це треба думати.
Угу.
Розумієш? І е, приклад, як не треба робити. Е, життєвий приклад розповім, коли розповідала одна клієнтка, каже, ви знаєте, я купила вже собі нову квартиру і розповім вам, як не потрібно знайомитися з сусідами. Це залишила е, праску в, е,
Увімкнутою. Угу.
увімкнутою, пішла на роботу, все загорілося, слава Богу, потушили, але шкода була нанесена і верхній квартирі. Ну і, по-перше, це дим, який тяжко вивезти будь-з якої квартири. Ось, вона ту квартиру свою продала, тому що вже з сусідами подружитися не могла.
Ага.
І переїхала в іншу. Тому, каже, тепер я страхую відповідальність перед сусідами, щоб на мене ніхто не тримав образи, якщо щось трапиться, чи я когось затоплю, чи я поїхала в відрядження, мене немає вдома, а щось таке от сталося. Не з моєї волі, не з моєї свідомості от про, про, прорвало трубу і, і затопило. Розумієш? В такому випадку страхова компанія відшкодовує ремонтні роботи і всі в добрих стосунках залишаються.
Угу. Але о, ну, я як журналіст, я взагалі завжди в новинах і весь час щось горить. Нема такого навіть місяця, щоб не було якоїсь пожежі. Його просто нема. Але ем, наскільки зараз популярна е, тема страхування саме нерухомості серед людей? Чи все-таки У нас люди страхують житло?
У нас люди страхують житло, і, але в більшості це є комерційне, комерційні будови, комерційні забудови, це в тому числі і ресторани, якісь виробництва і так далі. А квартири страхуються мало. В основному це квартири, які беруться в кредит по єОселі, наприклад, програмі державній, або просто людина собі купує якусь нерухомість в кредит, тоді вона е, повинна застрахувати своє, своє житло перед банком, щоб в разі чогось, це така страхівка для банку, що в разі чогось станеться з житлом, клієнт не захоче за нього платити, то тоді страхова компанія покриє перед банком ці збитки, якщо щось з житлом станеться. Свідомість наших людей е, заключається в тому, що зі мною ніколи нічого не трапиться. Це все з іншими відбувається, з інших, в інших пожежа, в інших війна, в інших там якісь історії, а от я живу і все, мене не чіпайте. Моя хата з краю, я ні, нічого не знаю. <laughs> Є така приказка наша українська, розумієте? Свідомість людей в цьому плані потрібно піднімати. Весь дві тисячі двадцять четвертий рік я працювала над тим, щоб рієлтори, нотаріуси, люди, які мають дотичні, в тому числі банкіри, які дотичні до майна, доносили клієнту цю необхідність страхування майна. Цю необхідність, бо це є на сьогоднішній день хороший інструмент, коли... Ну, уявіть собі, ви півжиття відкладаєте гроші, щоб купити і переїхати в найулюбленішу квартиру, а тут щось несподівано трапляється. Ну, що будемо далі півжиття складати, щоб ще щось собі заробити? Ну, це потрібно робити свідомо і щороку в рік страхувати оцю свою нерухомість, своє дорогоцінне житло, в яке ми повертаємося, в якому ми просинаємося зранку, яке ми любимо. Не тільки автомобіль, але і житло, і себе в тому числі. Три речі, які потрібно страхувати обов'язково. Ми дійдемо до того, тому що зміни в державі проходять, ми е, хочемо в Євросоюз, що, щоразу щось відбувається, нам це некомфортно, тому що ми не привикли до цієї культури е, страхування. Ми не знаємо, як це так. Європейці, вони звикли, що вони не вийдуть з хати, якщо там щось у них не застраховано. Ми до цього дійдемо, але це вже буде наші діти, наші онуки, буде вже інше покоління. Е, ми е, ще пережитки того, <laughs> не хочеться називати якогось суспільства, яке нам нав'язало, що от ти сам за себе маєш все вирішувати, сам за себе маєш відповідати і так далі. Що перекладати на когось, на страхову компанію, чи там на адвоката, чи на лікарів. Ми ж і до лікарів не ходимо. Ну, ми вже йдемо тоді, коли вже щось болить. Так само і страхуємося, коли вже щось настало. А можна заднім числом, а можна переднім, а не можна. А не можна. Треба думати і цікавитися. Є ж достатньо експертів Достатньо страхових компаній, де можна поцікавитися, от скільки буде коштувати вартість моєї квартири. Люди нададуть кваліфіковану відповідь і шукати цих кваліфікованих страховиків, які будуть як сімейний лікар для кожного українця з часом.
Нагадую, ви дивитесь проєкт «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про зміни у страхуванні нерухомості, які очікуються цього року. Тож не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на наш телеканал, залишайте свої реакції та пишіть коментарі. Все-таки ем, страхування авто в нас є на задо-, на законодавчому рівні. Всі повинні це робити. Ем, але чомусь в нас немає на законодавчому рівні страхування житла і особливо здоров'я, що немало важливо. Бо я думаю, що якби не було на законодавчому рівні страхування автівок, то, мабуть, не всі би і це робили. Так само, як зараз це відбувається з іншими страхуванням. Розкажи, чи на твою думку треба би було все-таки ем, зробити це на такому законодавчому рівні, щоб всі мали страхувати і житло, і здоров'я?
Я розповім вам, глядачі, про те, що я працювала в страхуванні ще коли автоцивілка не була обов'язковою. <laughs> І тоді треба було, отак як ми, я переконую і доношу, що майно потрібно страхувати, от тоді я доносила цінність, для чого страхувати автомобіль. І е, люди, які мали страхування, а це було десять відсотків зі ста на той час, коли цивілка не була обов'язковою.
десять відсотків лише.
десять відсотків зі ста.
Ого.
Ем, вони, коли траплялося Д Т П, страхова врегульовувала, їм це подобалося, а ті, які не мали, або платили зі своєї кишені збиток, або коли не мали, це довгі суди, нерви, образи, дуже багато негативу. От саме коли не було обов'язкового страхування. На сьогоднішній день, щоб ви думали, не сто відсотків громадян України мають автоцивілку. Дехто нехтує і їздить без полісу страхування. Згідно новим законодавством, рано чи пізно настане той момент, що по камерах будуть приходити штрафи за те, що просто по номерному знаку не буде е, засвідчено, що в клієнта є поліс страхування. Так? Що е, поле... це дуже добре. Чому? Тому що це є відповідальність перед іншими. Якщо ти взяв машину покататися в свого друга, е, вчинив Д Т П, грошей в тебе нема, ти не працюєш на роботі, хто має відшкодувати в разі відсутності страхування людині збиток? Ніхто. Ну, це до, дуже довгий процес, який там і десять, і двадцять років е, може тривати, коли там по пару гривень е, виконавча служба буде стягувати з такої людини яких, е, якісь речі. Е, а якщо ти влупив три автомобілі, як в мене нещодавно був випадок, ну, п'яний водій влупив три автомобілі. Ну, тому це добре, що є на законодавчому рівні обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. І воно покращилося в цьому році, тому що ліміт відповідальності збільшився до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. На майно, на шкоду завдану майну є на сьогоднішній день розрахунок без зносу, тому навпаки держава ще покращила ці умови. Ну, звісно, там здорожчав трохи платіж, але знову ж таки по платежу рекомендую, якщо ви маєте транспортний засіб, обов'язково перепитувати в декількох страхових компаніях ціну, тому що вільне ціноутворення і вона у всіх різна. Що стосується і майна, що я би, що я бачу, так як експерт, що буде найближчим часом обов'язкове? Це є пенсійне страхування, страхування життя. Тому що на сьогоднішній день пенсійна реформа давно потребує якогось, якоїсь зміни, і ми розуміємо, що людям тридцять плюс вже складно буде розраховувати на пенсію. І ця інфляція, що є, веде пенсійний фонд до банкрутства на сьогоднішній день. В Європі люди відкладають собі все життя, коли працюють в робочому періоді, на пенсію. І на пенсії ми бачимо на курортах, інколи, коли ми ще їздили до війни, так, які щасливі пенсіонери, тому що вони собі відклали на своє майбутнє, на свою пенсію і можуть собі дозволити відпочивати е, на морях, океанах, на, насолоджуватися на пенсії своїм життям. І, і порівняємо нашого пенсіонера на сьогоднішній день. Що він собі може дозволити на три-п'ять тисяч гривень пенсії? Він може собі дозволити оплатити комуналку. А ліки? Ліки. На сьогоднішній день, я не знаю, чи ви спостерігаєте таку тенденцію, як я, що кожен крок аптека. Ну, ти йдеш, аптека, аптека, аптека. Що ми, у нас хвора нація наскільки, що тільки аптеки, скільки потрібно аптек. Ну, тому найближчим часом, я думаю, що реформа буде з боку держави, це є здоров'я і пенсійного накопичування на майбутнє. З приводу е, е, майна, я теж думаю, що всі види страхування, які діють в Європі, ми до того дійдемо. Але в нас є перехідні періоди. Тобто у двадцять п'ятому році одні зміни, у двадцять шостому році інші зміни. І до тридцятого року ми перейдемо на європейську модель страхування, де, як в Європі, є страхова компанія, є в сім'ї адвокат, є медична установа. От три такі зв'язки, як працюють в Європі, ми до того дійдемо і будемо так само е- зобов'язані робити ці види страхування. Бо по-іншому ми не вийдемо з будинку, не вийдемо з квартири, якщо ми не будемо застраховані. В Європі за це дуже великі штрафи, за відсутність полісу страхування. Наші, коли попадають, інколи клієнти забув купити поліс, виїхав або в Європі закінчився. І каже, мені там штраф півтора тисячі євро. За що?
Ну, розумієте, тобто виїхав, чому ти не застрахований? Ось тобі штраф, будь ласка, плати. І він значно дорожчий, чим вартість полісу там, зеленої карти на п'ятнадцять днів, який коштує для нашого українця в Європі. Тому на страхуванні не можна економити.
А які в Європі ем, основні страхування?
Знову, це основне пенсійне страхування і страхування майна, страхування е, транспортного засобу. Е, як у них цікаво відбувається страхування? От, наприклад, якщо ти беззбитковий клієнт, тобто в тебе там е, хороша статистика збитків, так, або невеличкі збитки, або їх немає, тобі страхова компанія знижує більш чим половину вартість страхового полісу. Якщо ти попав в Д Т П, чи там в тебе щось було з майном чи життям, і воно носить накопичувальний характер, ці збитки зростають, ти стаєш збитковим клієнтом для страхової компанії, і твій платіж може втричі вирости. Втричі вирости. Тобто, так, тому клієнти обачні е, в тому, що вони роблять, і свідомі в тому, що вони роблять.
Справедливо.
Вони е, не сідають, е, там рідко зустрінеш, що на підпитку хтось чинив Д Т П, бо це дуже велика відповідальність кримінального характеру. Тому, тому це е, на сьогоднішній день по цьому закону, що вступив з першого січня для транспортних засобів, ми теж е, будемо відслідковувати збитковість в Україні клієнтів. І вже в, в наступні роки е, клієнтам які за беззбитковість буде пільга, а клієнтам за збитковість буде надбавка до полісу страхування.
Ну що ж, дуже дякую тобі вкотре за таку вичерпну інформацію.
Звертайтеся, я завжди рада служити нашим глядачам, завжди рада давати корисну інформацію.
А я нагадую, ви дивились проєкт «Квартира на фініші», і ми з вами побачимось вже у наступній програмі з новою та цікавою темою.